Насправді, перше, не мовчати. Друге, максимально, максимально тиснути на парламент. Люди, це єдиний важель, який є в людей, це говорити і тиснути на своїх депутатів. Любий депутат, любий політик, він орієнтується все рівно на громадську думку. І коли з кожного утюга, з кожного акаунта в соцмережах, з кожного закутку буде лунати слово «мир» і вимога миру, і буде лунати, що пора з зеленими гнидами прощатися, парламент нікуди не дінеться. Любий політик, обраний політик, залежить від тих, хто його обрав. Тому, коли наші люди кажуть, ми нічого вдіяти не можемо, ми не можемо повпливати. Можете. Не мовчіть. Вони самі заслужили, щоб і люди мають право звертатись до них так, як вони хочуть, і так, як вони вважають за потрібне. Яка може бути повага до тих, хто служить диктатору і узурпатору, і до тих, хто грабує власний народ в часі війни?